Доброго дня! Сьогодні ми з вами підготуємось до нашого заняття у неділю. Ми з вами будемо святкувати водохреща. Тож я вам пропоную переглянути невеличкий мультфільм та відповісти на такі запитання. Чому не можна до водохреща брати білизну у ополонці? Чому говорять голодна кутя? Навіщо малюють хрестики на одвірках? Яке свято відзначають 6 січня? Чому це свято ще називають Йордан? Що хотів зробити чортик, чи вдалося йому зробити зло? Тож гарного перегляду мультфільму зустрінемося в неділю. Всім гарного дня та святкового настрою! настрію! Хрест біля оболонки ставлять! Йордан іде! А ну бігом на річку хопись за чиюсь білизну. А чого в річку, Вода ж кржана. Бо після водохреща наша рідня ще довго у воду не вступить. Біжи! на пакости! відбий когось на гріх. Увага, увага! Мирний периметр прорвано. Чортової домівки вистизнув суб'єкт. Знову, ну чому їм в теплі не садиться? Вилітаю! За народним повір'ям, поки воду на Йордан не посвятять, в околонках не можна полоскати білизну, інакше нечисть вхопить. Але який чорт зараз гасидів у воді? Така зюся! І ніхто не піде до річки прати. У всіх є пральні машинки. До речі, де ж той рогатий? Так і знав! У всіх же тепер у пралки є. Бабусю! Сьогодні другий святвечір, або, як кажуть, голодна кутя. Так, кутя пісна, риба пісна, вареники з капустою без м'яса, все на олії. Чудово, господиню молодець! Упіймався грішнику. А, пізно! Ця хата тепер моя. У ній замість голодної куті горєтуска. <рес> Чи картоплю з салом підсолодив. Мапцю мені пороблено. Розсмішив і втік. Тато. А чого ми завтра на річку підемо? За легендою, на водохреща кожна ріка стає Йорданом. Ходи та хрестики на одвірках. Та То для того, щоб жодна вітана наш поріг не переступила, я знаю. Зараз забіжу до хати і на катлостю. Повечеряли. Тепер покладемо всі ложки в одну миску і накриємо хлібом. А щоб навіщо? Щоб хліб добре родився. Голодна куття передує великому християнському святу, богоявленню Господньому. Або Йордан, чи по-іншому водохреща, яке нагадує нам про хрещення Ісуса Христа Іваном предтечею у ріці Йордані. Ця подія стала початком Христового проповідництва. І відкрила для людей Спасителя світу. В честь хрещення Христа відбувається велике водосвяття. Так тобі й треба. Вода вже стає святою. От тобі й припекло. Священник уже освятив воду своїм хрестом. Тепер вона набула цілющих властивостей. Христос хрещається. В Йордані. Ходіть до столу. Нині останнє із зимових свят. Як іде лапати сніг на Йордан, буде добрий врожай. Прикмета така. А як нині зірок не буде, то не вродять горіхи і ягоди. Під час освячення йде сніг, добре роїтимуться бджоли. Коли на водах хреща повний місяць, чекай паводку. А коли грім і блискавка, чекай глобальне потепління. Ану, геть звідси. А то зараз водою покроплю. це! треба своїм вітання листівки надіслати.